В автобусі поруч із ефектною дівчиною з татушками стоїть бабуся і з подивом вдивляється в татушку на шиї. Дівчина повертається до бабусі і питає. Що, стара, під твій час татушок не було? Чого вирячилась? Доцю, у мій час усе було. Я тридцять років пробула в Азії. Потім викладала китайську в Академії наук. Я от просто не можу зрозуміти, чому на твоїй шиї написано «повторно не заморожувати». Черниці знайшли у кущах презерватив. Одна каже: Це взуття. Ні, це одяг, каже інша. Прийшли до святого отця. Батюшка, це взуття чи одяг? Це, сестри мої, херомантія. Батько сварить Петрика. Сину, скільки разів я тобі говорив, щоби ти не грав із сірниками. А я й не грав, я прикурював. Зустрілися ігумен та ігуменя. Святий отче, кінець світу приходить. Це чому ж? Та ось учора бачила, як ваш чернець по полю за моєю чернечкою ганявся. Наздогнав? Ні. То не мій чернець. Сидить Петрик на уроці, нудьгує. Лунає стукіт у двері. Заходить директор школи, заводить симпатичну дівчину і каже. Ось нова учениця. Її звуть Наталка Півтанкова. Вона буде з вами вчитися. Посадили дівчину до Петрика. Приголомшений Петрик каже їй. Приходь сьогодні до мене додому. У мене батьки поїхали на дачу. Прийшовши додому та зробивши прибирання, Петрик починає думати, як йому затягти Наталку у ліжко. Вирішує поставити пляшку портвейну, гарну музику, сигарети і тому подібне. А потім думка. Вона ж відмінниця. Лунає дзвінок. Петрик відчиняє двері і бачить Наталку у шкільній формі. Петрик з подивом запитує. А чому ти у формі? То завтра ж до школи.